Оновлена сироватка Гіалуби п'ять від La Roche-Posay. Зволоження та корекція зморщок. Запитуйте в аптеках.
Шостий раунд має назву «Було, не було». В кожного з вас є таблички, на яких написано «було, не було». Відповідно, кожен з нас розказує ту чи іншу історію. А суперники намагаються дізнатись, було це чи не було. Кожна правильно вгадана історія приносить вашій команді один бал.
А, поняв.
Давай, Володя, почни, покажи нам, як грати в цей конкурс.
Зі своєю історією, добре. Чи було таке, чи не було, що я став хрещеним, не будучи при цьому на хрестинах?
Та!
Навіть у церкві.
Моя мама так семеро хрестила.
Я приймаю цю відповідь. Я, чесно, був шокований, що от є онлайн-хрестини насправді. Да, я дійсно став хрещеним своєму племіннику.
Наша держава в смартфоні.
Мій кум Володя Дантес.
Так, у вас три правильні відповіді, одна неправильна. Давайте, Леся, з вас тоді.
Я не вірила.
Ви похрестили, а я всиновила, всиновила теля. Було це чи не було?
Всиновила теля.
Офіційно мається на увазі?
Так.
Ну давай, я так само зроблю, як у них, я б на всяк випадок залишу.
Отже, історія така. В Індії є така традиція, що ти можеш прийти в прихисток корів і всиновити собі телятко.
Ти що?
І тим самим проплатити йому життя до якогось певного віку. Я всиновила телятко і проплатила йому життя до двадцяти восьми років. Потім він вийшов звідти і став вести зі мною шоу. Насправді це було, це правда. В цьому є підтверджувальний факт, відома програма, яка про це розказує, тревел-шоу. Я дійсно всиновила телятко.
Тобто у них три правильних відповіді, у нас три неправильних.
І після цього, до речі, я не їм м'ясо.
Поки нормально.
Вже десять років я не їм телятини і свинини.
Телятину?
А птицю, рибу я їм.
Добре, Арам, твоя історія.
А було таке чи не було, що я проковтнув свій передній зуб?
Ну, це реально, в принципі.
Передній зуб?
А звідки от у вас ця відповідь? Це реально. Я так тисячу раз робила.
А ти, а ти що, не робив, коли був маленький? Ніколи не...
Ні, я, я діставав руками.
Ні, не було. Воно звучить правдоподобно, але не було.
Арам.
Я вже дорослий був, і у мене була проблема з зубом, я його лікував, мені там поставили, але якось я їв бутерброд з сосискою, майже такою, як сьогодні. І реально <laughs> повертаюся, спілкуюся з дружиною, вона починає сміятися, я не можу зрозуміти, в чому прикол. Оказується, у мене зуб оцей відламався, я його проковтнув. Оцей, двоєчка.
Красиво.
Давайте вашу історію, Оксана.
В мене таке було, що я банку такого згущеного молока з'їдала за три ковтка одразу.
Не знаю, я чесно, ну, ну я, ну що, спортсменочка.
За три ковка? Раз, два.
Да й неможливо, як може згущенку за три ковтка?
Та й, ну, якщо ви було, то давай два на два зробимо.
Де не було.
Було, бо це Первомайськ. Це батьківщина.
Та ні, вона що, вона тягнеться, не може бути. За три, за чотири реально.
Було, тому що я в минулому була гімнастка, нас не годували.
Як ти трикавка?
І коли батьки приїжджали в табір на збори, то я могла, в принципі, мабуть, і за два. Протикаєш, і ти тільки стаєш так, проткнув, тик-тик, і треба встигнути.
Це фізично неможливо. Його...
Та можливо.
Добре, ми тобі довіряємо. Григорій, розкажіть їм історію.
Було чи не було, дружина заборонила мені зніматись у фільмах.
Дивлячись, яка там була сцена.
У фільмах?
А в еротичних?
А! Ти мав зніматися в Марвелі, Григорій, я знаю.
Леся, ти єдина, хто не підняла табличку. Лесь,
Заборонила тобі.
Заборонила.
Крістінка така.
Може.
Але не зовсім.
<laughs> Люблю дружину. Дівчат, на відміну від всіх присутніх в студії, я дипломований актор, тележурналіст і телеведучий.
Це був камінь в мій огород зараз чи що?
<laughs> Та, та ні, та, ну хто то?
це вмій.
<laughs> Так от, е, все життя мріяв не лише підкорити телебачення і зніматися у фільмах. І от я спробував, і режисер сказав мені, що треба цілуватися з героїнею. Я повернувся зі зйомок, сказав, що не було жодних поцілунків, а сцени то такі були. І потім під час перегляду вже прем'єри дружина сказала, ми зав'язуємо з кіно, далі ти тільки телеведучий. Тому було. Але я знайшов рецепт.
Да, в нас було два було.
Тепер ми знімаємося вдвох з дружиною в фільмах.
І цілуємось.
<laughs>
Один.
Ір, давай твою історію.
А, моя історія: було чи не було, що мене навчили робити подвійне сальто на батуті.
Навчили?
Навчили.
Та, звісно, було.
То було, було, було.
Я знаю цих людей.
Мені здається, що ти навчила.
Та ладно.
Ти? Та ладно, не може бути!
Як це?
Іра!
Да, я пішла дійсно в школу до Олега Верняєва.
Ну!
Мене вчив Влад, кого, який вчив тебе.
Ну!
І я настільки за перше тренування не піддалась, що я зробила тільки одне сальто, і то з допомогою. Та? Ось така стрибунка в висоту.
А ось, послухайте факт від Олексія.
Олексій зі шпагатом.
<laughs> В це ми віримо.
Було чи не було, я тягнув вісім вагонів метро.
Та ні, такого не може бути.
Я думаю, там було сім, а не вісім.
Та вісім нереально.
Класно, я фіксую цю відповідь.
О!
Я знаю, тому що в одному з вагонів була я.
Я не знаю, чого, куди нас запросили, кажуть, Олексій, там є можливість потягнути вагони. Там якась книга рекордів України буде, що ще, телебачення. Кажу, окей, без проблем.
Гроші, правда, не заплатили. Це
Ти просто на халяву потягнув вісім вагонів?
Відтоді Льоша зрозумів, що таке телебачення.
За- за обід.
Олексій, а скажи,
Офігеть.
Причому повністю червону ветку.
скажи, будь ласка, от як ти, як ти вважаєш, все ж таки це від тренувань чи це з, от, з народження? Це, це має бути генетична така сила?
Я думаю, це і те, і те. Без, е, ну, є багато спортсменів, які багато тренуються, але в них не виходить. Є люди, які, ну, можу не сказати, що не такі дисципліновані, як інші, але в них виходить все. Тож я думаю, що і генетика, і багато тренувань.
Це дуже моцно. Давайте поаплодуємо Олексію.
Найсильніша людина планети.
Холостяк, до речі.
Таня?
Так, е, було чи не було, що Таню Песик покусав песик?
Будь-який песик можеш бути, да?
А це ж може бути хтось з родичів, до речі.
Ага.
Було. Я думаю, що було. Не знаю, як ви.
Ну, всіх кусали песики.
Було, та давайте я так просто піду в розріз.
Отак.
Було!
Було!
Ну, всіх кусають песики.
перше вересня.
Нічого не...
Новий костюм за вісімсот гривень. Я йду зі школи, нічого не бувало. Тут вилітає просто така огромна собака, і е, вона мене куснула. Так куснула, що порвала мені спортивний костюм, і потім я цілий рік ходила в зашитому спортивному костюму.
Костюмчику.
Да.
Ти на перший дзвоник ходила в спортивному костюмі?
Ну він вісімсот гривень коштував.
Вона з фізкультури йшла вже.
Я з фізкультури.
А.
Я фізкультуру дуже любила в школі.
Перше вересня фізкультура, ну так не по-людськи.
Ні. Да.
А ми всі історії розповіли?
Так.
Тоді раунд зіграно, пане суддя.
Так. Олексію, там збоку, кажуть, трамвай з рейок зійшов. Треба допомога.
Зараз підійду.
І ще є одне прохання. А можете так Ірину підкинути сильно, щоб вона таки зробила то подвійне сальто? Отже, чоловіки тягнуть вісім вагонів, а дівчата вісім балів отримують і перемагають вісім п'ять.
А, вісім п'ять. Ну вони більше відгадали.
Передай далі. Браво!
Оце наш конкурс, наш.
Два-два, два-два.
два-два і все. Просто два-два треба було робити.
Ну, а ризик, ризик.
Давай нам ще тисячу гривень. Ой, бонус, не бонус.
Ну, це все залежить від вас.
Краще дві.
Скільки відсотків чоловіків знають розклад навчання та гуртків своїх дітей?
Фу-фу-фу-фу. Мінус два.
Ну, це максимум.
Можеш порадитися?
двадцять п'ять відсотків.
Ви згодні з нею?
Кажи, ми згодні, ми згодні. Вона наш капітан, ми згодні.
двадцять п'ять.
Добре, двадцять п'ять відсотків. Давайте подивимось на екран, чи правда це, чи ні, чи вгадали.
Але швидко забувають.
О, yes.
О!
Та ладно, ну звідки у вас такі соцопитування?
А в нас записано.
Ну, можливо, в с- в соцопитуваннях, знаєш, е, щоб стидно не було.
Ага, при, при, трошки, да, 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 да.
Типу, так, так, я знаю, в мого в дві години математика.
Да, знають, не означають пам'ятають. Ну, ходить, ходить.
Да.
Ти знаєш, що він ходить до гуртки? Знаю. А у нього розклад є занять? Є. Все, знаєш.
А скільки йому? вісімнадцять. <laughs>
Пане суддя.
Кілограмів.
Пан суддя.
Головне для чоловіка не забути забрати з гуртка дитину.
Свою.
І бажано свою. Точно, Григорію.
Пізнати її, в якому вона класі.
Це теж важливо. Дівчата не отримують бонус на тисячу гривень і не зрівнюють рахунок. сім вісім в тисяча гривень, чоловіки попереду.
А, могли зрівняти.
Є!
А! А, я думав, там сильно відрив, сім вісім.
Ні, сім вісім.
Нормально.
Хорош!
Нічого, нічого, зараз подивимось на них.
Вісім, вісім, вісім.
Дівчата! Дівчата!